А чи потрібні Україні відмінники? Дитина не зобов'язана навчатися на 10-12 балів. Так само не зобов'язана добре вчити всі предмети. Ми досі живемо радянською ілюзією. Тільки виняткові люди, як, наприклад, Леонардо да Вінчі, Марія Кюрі, наважуся Івана Франка тут назвати, але таких людей дуже мало. А далі історію рухали люди, які навіть мали вади. У дитинстві Ейнштейн мав проблеми з мовленням, і його вважали повільним учнем, наприклад. Черчилль мав проблеми з адаптацією, що теж впливало на успішність. Тому, можливо, не варто вимагати від дитини, щоб вона з усіх предметів була відмінником чи відмінницею, а навпаки, допомогти знайти покликання і розвивати її в цьому напрямі. Підписуйся на мене в профілі багато корисного та трушного про освіту в Україні.